Геніальний розіграш кутового. Очевидно, кожен з вас пам'ятав той самий кутовий від Трента Александра Арнальда в ігри проти Барселону. В цьому моменті Дейлі Блінт побачив, що ігроки Лестера залишились на своїх позиціях і віддав точний пас низом на Хуана Мату, а іспанець не менш грамотно першим дотиком віддав на Маркуса Решфарда, який забив м'яч в пусті ворота. А у другому епізоді розумними діями відзначився Ар'ян Робен, який не чекав партнерів, а віддав пас стоячому наодинці Томасу Мюллеру, який після серії ударів все ж забив м'яч в сітку воріт суперника. Ці приклади лише в черговий раз доказують, що забити гол можна завдяки розуму і невеликій хитрості. І найголовніше, що це не виходить за рамки футбольних правил.